У нас була облава 3 місяці. Поки нас забрали до лагеру, то у нас 3 місяці кожну ніч була обшук в хату. Навіть сестра моя, яка вийшла заміж, але чоловік пішов на війну, вона вже писалася на другу фамілію, вона не поїхала на Сибір. <clears throat> І ви знаєте, що сестра, ну як вам сказати, вона працювала на пошті, і вона сказала, бо коли приходили на обшук до хати, то інші приходили на обшук до хати, а на Сибір виселяли зовсім інші.
Угу.
О, і ви знаєте, що нам вже було надоїло. Кожну ніч, кожну ніч, друга година, вставай, світла. Тоді не було електрики, була тільки лампа, і батько мусив вставати, давати шукати по хатах.
Угу.
Не тут, ото щось тобі побудував, як приїхав батько з Сибіру.
Ага, ну, а що?
А так то ми жили в Золотому Потоці.
Угу.
Нам було дуже надоїло, ви розумієте, ми вже самі хотіли би, або добили би нас, або забрали на Сибір, або в тюрму, бо то вже не можна. 3 місяці кожен день, кожну ніч, кожну ніч були обшуки.